Липень в Україні видався спекотним. В останні дні надзвичайники взагалі повідомляли про пожежну небезпеку на території Дніпропетровської області. Та й надалі, за попередніми прогнозами синоптиків, навіть попри дощі, температура повітря не нижче двадцяти восьми градусів не спускатиметься. А спека, відсутність вентиляції, інтенсивні фізичні навантаження – це ті фактори, які можуть сприяти підвищенню температури тіла і становлять серйозну небезпеку для здоров'я людини. В міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту розповіли, як себе вберегти під час літньої спеки. Коли організм перегрівається, відбувається теплове виснаження. Якщо температура тіла перевищує сорок градусів, воно втрачає здатність охолоджуватися. Людина може отримати тепловий удар із летальними наслідками. Медики радять в пік спеки, а це з десятої до сімнадцятої години, не виходити на вулицю без потреби.
Одягати одяг, коли ви виходите на вулицю в спеку, із натуральних матеріалів, перевагу віддавати світлому одязі, ну, біла одежа, уникати темних кольорів, уникати синтетики і тісного одягу. Не можна виходити на вулицю без головних уборів.
Окрім перегріву, в спеку можна захворіти і звичайною застудою. Для цього радять якмога частіше пити охолоджену, але не крижану воду. Якщо у вас є кондиціонер вдома чи в автомобілі, добре рішення. Але не вмикайте кондиціонер одразу на дуже низьку температуру, якщо ви щойно перейшли з вулиці. Знижуйте її поступово, бо через переохолодження можна застудитися.
Варто пам'ятати, що не можна установлювати температуру, щоб різниця була вища, більша, ніж десять градусів між температурою, яка на вулиці, і температурою, яка в приміщенні. Тому що різкий перепад температур може спровокувати захворювання серцеві або якісь певні проблеми викликати із здоров'ям.
Симптоми теплового удару та перегріву на сонці – запаморочення, нудота, втрата або сплутаність свідомості, м'язові спазми, головний біль, сильне потовиділення та втома.
Обов'язково відразу ж викликати швидку допомогу. Потрібно зручно покласти. Якщо це на сонці, її потрібно перенести в тінь. Людину потрібно покласти, голову повернути на бік, ноги потрібно підняти. Чи якусь ганчірку, ну, наприклад, носовий платочок навіть з собою завжди потрібно носити, чи якийсь шарфик. І от такі от прикладання до людини, там, до лоба, до шиї.
Під час спеки потрібно багато пити, більше ніж зазвичай, бо в жаркі дні ваш організм стрімко зневоднюється. Напої, що містять кофеїн, алкоголь чи багато цукру, призводять до ще більших втрат рідини. Правильне рішення – пити воду, багато чистої води.